Ну що ж, вітаю, дорогі друзі! В цьому відео ми поговоримо з вами про якості лідера, які потрібні для успішного служіння. І тема, яка сьогодні у нас буде, називається «Особистість диякона». Знаєте, хочу поділитися, що коли я починав своє служіння в далеких 90-х, знаєте, я взагалі не був лідером. Я дуже боявся сцени, не любив і досі не люблю бути в центрі уваги. Я боявся публічних виступів, не вмів взагалі складати проповідь або керувати колективом. І знаєте, я пам'ятаю, що перше, що я зробив, коли я став дияконом, я поїхав на Петрівку в Києві. Це таке місце, де був книжковий ринок. І я купив кучу-кучу книжок по керівництву, мотивації, командобудуванню, публічним виступам, психології, знаєте, і почав уважно це читати. І знаєте, це стало для мене знанням, яке в подальшому мені дуже допомогло. І друге, що мені допомогло, це практика і помилки. Я хотів це заздалегідь сказати, щоб ви розуміли, що є деякі речі, які абсолютно нормальні в вашому становленні як пастора і диякона. Не помиляється лише той, хто нічого не робить. Як сказав Тесла, я віднайшов 999 способів, як не потрібно робити, і нарешті знайшов лише один, як треба. Тому я хотів би зазначити вам важливу істину, що лідерами не народжуються, їми стають. Тому, якщо ти сьогодні маєш невпевненість, сумніви, відсутність віри в себе, знай, що всі лідери таке відчували, і скажу більше, час від часу і зараз можуть відчувати. Ось чому пророк Осія зазначив такі слова. «Гине народ мій за те, що не має знання». Тому я сьогодні хочу тебе на початку цього вчення просто, знаєш, надихнути, мотивувати. Плекай знання, відвідуй дияконську школу, читай Біблію, літературу, практикуй, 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 і Бог почне формувати в тебе справжнього лідера. Також хотів би зазначити, що диякон – це людина, яка має дві головні цінності. Це також важлива інформація – любов до Бога і любов до людей. Любов до Бога і любов до людей. Дуже важливо, щоб ці цінності були і вашими цінностями. Та прямо зараз перевір себе, чи це є частиною тебе. Я пам'ятаю, коли ми працювали В Моцфаворі, коли я був директором, на співбесіди з новими працівниками ми завжди піднімали тему цінностей. І так як час від часу нам потрібно було брати людей не з церкви, а з світу, тому що вони були спеціалістами в якійсь сфері, то перше питання, яке я ставив, чи віриш ти в Бога? Чому це важливо? Бо це наша цінність. Це те ж саме, що як може людина, яка є вегетаріанцем, працювати на м'ясокомбінаті. Це неважливо. Так само і в пасторській справі. Головна цінність диякона, пастора і любого старшого служителя – це любити Бога і любити людей. Це те, що повинно бути всередині нас. З цього все починається. Це дві невід'ємні речі. Тому що коли ти любиш людей, то ти будеш любити і Бога, і навпаки. Що ж стосується якостей диякона, то я хотів би відмітити три головні якості. І про першу якість пише нам апостол Павло в посланні до римлян. Він говорить: «Благаю вас, брати і сестри, милосердям Божим, віддайте свої тіла в жертву живу, святу, угодну Богу, що є вашим розумним служінням». Розумним служінням. І перша якість диякона – це здравість. Здравий глузд в сім'ї, в служінні, в здоров'ї і фінансах. Що це означає бути здравим? Бути здравим – це мати баланс, мудрість і здорове, а не безглузде мислення щодо різних сфер свого життя. Тобто мати нормальне, адекватне сприйняття цього світу і основних сфер свого життя. Як це відбувається? Хотів би поділитися практично в сім'ї. Щоб в сім'ї або щодо сім'ї мати здравість, це означає мати таку думку, що я люблю свою дружину, люблю свого чоловіка, люблю дітей, батьків, як вчить Слово Боже. Це означає приймати чоловіка та дружину як частину себе. Це означає любити Бога і Його заповіді настільки, що навіть не думати про розлучення, про зраду, розпусту, непрощення чи якісь скандали. Як здорове мислення може мати нагоду в служінні і яке воно повинно бути? Це вірити, що Бог будує і Він створює церкву. Це максимально готуватися до служіння. Це не нехтувати навчанням в цій сфері, бути організованим. Це краще мати одне служіння і якісно, ніж мати багато і неорганізованих і неякісних. В сфері здоров'я здоровий глузд скажімо так, проєцирується, проєктується в таких речах, це вірити, молитися і стояти в обітницях Божих щодо свого здоров'я, здоров'я своєї родини, сім'ї. Це боротися всіма доступними способами за своє здоров'я, включаючи лікування, також не нехтувати цими речами, мати мудрість. Це намагатися вести здоровий спосіб життя, як би це не здавалося, можливо, не духовно, але нормально харчуватися, мати відпочинок, займатися спортом і так далі. І щодо фінансів. Благословляти свої фінанси через десятину і пожертвування, старанно трудитися, постійно підвищувати якість і рівень своєї праці, сіяти в майбутнє через допомогу бідним, в Божі проекти, в Божих людей. Тобто, одним словом, мати здравість – це мати баланс, мати мудрість і здорове мислення щодо різних сфер свого життя. Друга якість диякона, апостол Павло до Філіп'ян говорить: «Доповніть мою радість, майте однакові думки, однакову любов, будьте однодушні і однодумні». І друга якість – це патріотизм. Що ж це таке патріотизм? Це прояв вірності своєму служінню, своєму пастору, своїй церкві, Богу і баченню. Тобто це не просто бути якимсь фанатиком, це мати вірне серце до тих речей, куди Бог тебе насадив. Як воно проявляється? Наприклад, якщо взяти служіння, це означає бути вдячним та задоволеним своїм служінням. Це означає мати готовність платити ціну в своєму служінні. Це прагнути розвивати своє служіння і мати плоди, ревнувати за ці речі. Щодо вірності пастору, це поважати свого пастора, віддавати йому честь згідно з Писанням, це щоденно молитися за свого пастора або пастора району, благословляти його. Це намагатися не засуджувати пастора, не обговорювати десь за спиною. А якщо навіть пастор десь мав якийсь гріх, то підходити до цього згідно з Словом Божим. Щодо вірності своїй церкві, це розуміти унікальність своєї церкви в тілі Христовому. Це знати цінності вашої церкви, це знати культуру, цілі, історію, бачення, проникнутись, знаєте, цим ДНК вашої церкви. Це приймати рішення церковної ради як духовної влади, яку дав Бог. Це бути жертовним і брати участь у церковних служіннях. І останнє – це вірність баченню. В чому воно може проявлятися? Це, по-перше, приймати бачення вашої церкви. Це не вносити жодного якогось свого вчення без благословіння пастора, тобто не сіяти якісь єресі. І це підтримувати бачення своєї церкви та брати в ньому участь. І остання якість лідера, ми читаємо в Святому Писанні написано: хто перемагає, той успадкує все. І я, говорить Господь, буду його Богом, і він буде мені сином. І третя якість – це успішність. Що ж це таке успішність або ж успішне служіння? Успішне служіння, воно приносить плоди на землі і отримує нагороду на небесах. І ось деякі коротенькі ознаки успішного диякона. Успішний диякон, це перше, проводить домашню церкву так, що туди хочеться йти, вона цікава. Друге, успішний диякон благовіствує сам і надихає всю свою команду. Успішний диякон зберігає всіх довірених йому людей і пасе їх. Успішний диякон створює на домашній церкві сімейну атмосферу, де приємно і затишно. Успішний диякон, він допомагає всім членам своєї домашки знайти служіння, щоб ніхто не залишився без служіння. І успішний диякон, він приклад здорового глузду, і він, останнє, це патріот своєї церкви. Тому в кінці хочу зробити висновок. Дорогі друзі, діючі або майбутні диякони, запам'ятайте, лідерами не народжуються. Їми що? Правильно, стають. Головні цінності диякона – це фундамент диякона, це дуже сильно любити Бога і дуже сильно любити людей. І головні три якості – це здравість, патріотизм або вірність і успішність. Дорогі друзі, нехай Бог благословить вас цими якостями, цими речами і благословить ваше служіння. З миром Божим!